Друзі, всім вітання! Я хочу зараз вам показати, як працює навіть з комп'ютера чи з телефона ось цей метод аудіокурсів. Це ось на прикладі, наприклад, сербської мови у вас буде граматика, електронна книга, інструкція, як користуватися, і у вас будуть от прикріплені повідомлення в каналі, наприклад, рівня А1 сербська мова. І будуть різні теми. Наприклад, ви собі вибираєте якусь там тему спорту, і чи там прийменників, чи засобів пересування, нації, загальні питання, місяці, наприклад. Та? І ви хочете, наприклад, попробувати, ну, повчитися, так, на слух, на зір методом каналів. Зараз наявні 42 мови. От, наприклад, ми вмикаємо.
Januar, januar.
Та, я дам більший звук, тому що я тут, та, або...
Zmija, zmija.
І ви вже сербською слухаєте, як буде змія, та? Або там цілі речення дивитися, от, знайти, бо аудіо багато. Коли це починається?
Kada počinje, kada počinje.
Kada počinje, та? І повторюйте, kada počinje. І тобто ви вже на слух, наче діти, знаєте, от є дітки не знають, от моя дитина не знала польської мови взагалі, вона пішла в польський садочок і там просто на слух, не вміючи читати, писати, та, 2,5-3 роки, вона схопила цю польську мову. І ось такий метод я придумала. А для чого? Тому що я сама викладач польської мови, в мене там червоні дипломи. Я сама ну, здобула ці папірці, але так само і здобула знання, і здобула багато, витратила на це багато здоров'я, багато сил, і здобула теж багато досвіду, і вмію, як то кажуть, порівняти, як можна вчити мову легко і як можна вчити мову важко, різні методи. І от я сама шукала, щоб, ну, моїм батькам, чи мені, чи просто людям було легко вивчати іноземні мови. І в якийсь такий один момент я себе запитала, як буде, наприклад, вивчати іноземні мови цікаво мені. І так сталося, що, ну, мені чомусь прийшов оцей метод Telegram, саме оці по рівнях, по темах, граматику ми собі читаємо, можемо поробити вправи, так, можемо десь підчитати. А от як вимовити без репетитора, який там озвучує, от я в своєму аккаунті з польської мови це все озвучую, без репетитора важко, ну, де ти будеш шукати вимову, але потрібно, наприклад, ви сьогодні в одній країні, завтра вас доля закинула в іншу. Ми живемо в такий бурхливий час, що ми не знаємо, де що буде, в якій країні. І от ти опиняєшся в країні, де ти не знаєш мови, а без мови немає нічого. Тобто в іншій країні ти ніхто, якщо ти не знаєш мови. І я думаю, ну як, щоб легко людина навчилася цієї мови, що зробити, щоб вона легко навчилася? І швидко, і ще й базові слова, і щоб ще й говорити навчилися, і читати. І найголовніше, що ви можете тут тренувати говоріння, читання, письмо, слухання. Тобто ви слухаєте вимови, можете це переписувати, ви можете Вимовляти, тобто закривати очі, прослухати і потім подивитися, прочитати переклад, чи ви правильно зрозуміли цей переклад, так? Чи у вас працює оце інтуїтивне зчитування, як правильно будується речення, тому що тут ми, по суті, слухаємо, так? Ми можемо прочитати, перевірити, чи ми правильно вимовили. Ми тут слухання, читання говоримо, тобто ми це проговоримо вголос, так? Письмо, ми можемо це писати, так як є сертифікаційний іспит, так, в мене є курс підготовки, таке, що от здаю сертифікаційний іспит на B1, без якого зараз нікуди не отримаєш ні карти поляка, ні громадянства, ні нічого, то там є ось ці чотири аспекти: читання, говоріння, слухання і письмо. Усна частина, тобто ми там розуміння зі слуху, так, ми читаємо тексти, ми пишемо письмовий твір, письмо, ми говоримо усно, так, і граматика, є ще граматична частина. І, по суті, я вам дала граматику в електронному варіанті, так, можна і почитати. Тут ми слухаємо, читаємо, говоримо і пишемо. Тобто цей метод, навіть аудіокурс, так, ось такий, він має всі аспекти, так як мала би вивчатися мова. Тому спробуйте щось нове, тому що коли з'являється щось нове, ми до цього всього дуже скептично ставимось. Ми думаємо, що це не працює чи як, то воно не таке поширене, тому що я його почала цей метод створювати, я вже багато відео на Ютубі записувала після війни, тому що я хотіла допомогти людям хоча б чимось, так як я не можу нічим допомогти, чи фізично я далеко і так далі, мене сама доля закинула за кордон, хоча я ніколи не хотіла жити за кордоном, через мої ці зусилля, так, я знаю, як це на імміграції, бути далеко від дому, як це, от я описувала свою тугу в своїх художніх книгах, як це проживати, як це виховувати дитину за кордоном, так, як це тужити за рідним домом, за рідним селом, зараз сльози навалюються. І я прекрасно розумію всі ці етапи, я прекрасно це все розумію, відчуваю, і от мені захотілося чимось допомогти своєму народові, щоб люди, які через от такі події, вони роз'їжджаються, щоб це було швидко. Спочатку це було там 5 мов, потім 12, потім 24, от зараз 42 мови на даний момент. Я роблю це від 22-го року. І я хочу, щоб це дійсно вам служило, що ви так можете і польську вивчити, і інші 41 мову, яку вам потрібно. І в будь-якому віці ви отримаєте постійний доступ, купуєте, і одразу вам приходить доступ. І от ви слухайте, наприклад, в аеропорту було багато пасажирів.
Na aerodromu je bilo mnogo putnika.
На аеродрому є було много путника. І ви вже бачите, ви прослухали, і у вас автоматично спрацювала ось ця така, знаєте, ну, підсвідома повторення. Наприклад, адміністрація спортивного клубу організувала нове тренування.
Uprava sportske sale je organizovala novi trening.
Uprava sportske sale je organizovala nove
Uprava sportske sale je organizovala novi trening.
Організувала нове тренінг. І ви вже вловлюєте оцю мелодію, побудову речень, оцей акцент, ну, тобто так, як мова будується. От, наприклад, тобі потрібно пильнувати за харчуванням, якщо хочеш почуватися добре. І от ми послухаємо зараз вимову. Так, десь воно мені ще. Ну, давайте ось це. Ти повинен йти до лікаря, якщо відчуваєш біль.
Moraš da ideš kod lekara ako osjećaš bolove. Moraš da ideš kod lekara ako osjećaš bolove.
І знаєте, що найсаме головніше? Ви можете взяти будь-яку мову, 42 мов, і зануритись в іншу культуру, в іншу ментальність, в іншу побудову речень. Вам так буде цікаво, тому що коли я вивчала польську мову, мені так було цікаво це все вивчати, як це оце назвати, оце по-польськи. І найголовніше, що я сама з Західної України, і ось оці сільські діалекти, які я описала в своїй книзі «Сільські галицькі діалоги», щоб самій не забути, бо я виросла в селі, так, ось цю говірку нашу, а вона, коли я вивчала польську мову, виявилося, що більшість цих слів, які я вимовляла в своєму селі, це з польської мови. От набери, піди туди, щоб мені то купити. Жиби – це польське оце жеби. Хто з Західної України, той знає, оце таке. Виявилося, що воно потім от з під впливом польської мови. А на сході України там взагалі інші оці слова діалектні. І як це цікаво, і хочеться, щоб самі не забувати цю говірку, поки ще жива. Я, можливо, напевно, продовжу писати ці сільські галицькі діалоги, тому що я ще це написала на початку своєї міграції, так тужила за своїм селом. І наскільки це цікаво, от ти пізнаєш, наскільки це цінно, тому що мова – це частина нас, це частина нашої культури. Я, наприклад, дуже люблю книжки. Ну от, чесно, ми такі люди, ми дуже, скажімо, глибокі, щирі. Ми, ну так склалося, що ми живемо в такий бурхливий час, і кожен хоче допомогти іншій людині, наче собі, тими засобами, тими методами. І от через це, і через ще свої там програми, я втратила свої, в мене зуби там полетіли мертві, і я якраз в той момент мала брекети, тому треба дуже пильнувати це все. Я цього не знала, тому що я була зайнята цим, і війна, і все на світі. Тому Ну, я пожертвувала. Я пожертвувала своїми зубами, так скажем. Не впильнувала. У мене є відео на Ютубі, де я розказую про брекети. В Польщі я ходила до 8 лікарів, кожен говорив різне. Потім я таки наважилась, а вставила тільки тому, що в мене була дійсно дуже серйозна, там, треба було, так? Бо там <laughs> в старості могли бути якісь проблеми. А виявилося, що я собі зараз то робила, але хоча б, знаєте, мені не буде шкода, тому що я пожертвувала цим заради вас, заради цих мов, хоча, як то кажуть, мене ніхто не просив, але я знала, що я хочу залишити щось після себе, я хочу залишити щось, ну, якийсь вклад. Мені здавалося завжди, що польська мова – це дуже мало, що ці всі червоні дипломи, ці всі курси, які я записала, це ніщо, так? І коли я щиро хотіла поділитися цими своїми знаннями, я завжди запитувала себе, чому я випадково потрапила на польську філологію, хоча я не хотіла бути викладачем. Чому я потрапила, чому я мала записати такий труд, такий курс, який ви почали самі його знаходити на Ютубі тоді, 2016-17 рік. І потім, коли почалася лютий 22 року, я отримала відповідь. Люди поїхали в Польщу, і оці всі люди в мені якраз, самі знаєте, хто заблокували Інстаграм, я створила новий, і якраз так сталося, що я допомогла великій кількості людей вивчити польську мову. І я отримала свої відповіді, чому я мала тоді вступити на польську філологію, тому що я і вступила випадково. Я хотіла спочатку бути, я стала викладачем української мови літератури, але ще й подвійна там польська мова літератури, перекладач, але я хотіла, не то, що хотіла, ну, мама казала, що там йди на українську мову літературу, ти там віршики розказуєш і так далі. Якось так в мене було, що я тільки до цього, чи ну, може, себе не до кінця знала ще. І я подаю вже оригінали документів, і та пані, знову ж таки, в білому костюмі сидить і каже, що а чому ви не хочете на польську філологію, будете мати близько біля кордону, на слов'янську філологію, обирайте сербська, там польська, чеська. І я така подумала, ну, а чом би і ні, та? Чом би, а якщо дійсно так, чом би і ні. І отак склалося, що я потрапила і отримала відповідь, чому я мала випадково потрапити. Але потім, от бачите, через мій зв'язок з мовами я мала вам створити ось такий метод. Обирайте будь-яку мову, от, вчіться, тому що це дійсно легко. От ви мені там завтра як буде?
Sutra. Sutra.
Сутра, так? Сутра, ви вже, дивіться, ви прослухали, і я вже запам'ятала, що сербською завтра буде сутра, а родичі буде
Rođaci. Rođaci.
Rodzice.
Deka.
Deka – це дідусь. О, наприклад, ще там обличчя розумний.
Pametan. Pamet.
Pametan, бачите, і ви таким чином вам не потрібно шукати якісь слова, у вас є готовий словник, аудіокурси, так, з вимовою і з перекладом. Тому приходьте, навчайтеся, вся інформація в описі під цим відео, діліться ним, підписуйтесь на мій YouTube. Чекаю вас на курсах польської мови, там є різні види для дітей, для селекційного іспиту, на будь-які ваші запити. І вивчайте 42 мови, де б ви не були, чи вам потрібно, чи комусь іншому. Розповідайте про цей метод, тому що дійсно шкода мого здоров'я, шкода моїх жертв. Я хочу, щоб це дійсно вам допомагало, служило людям. А заради чого, як то кажуть, ще в цьому світі жити? Кожен з нас хоче принести якийсь вклад, і якщо це допомагає, а це допомагає, тому що мені писали люди, які були там в Італії, Іспанії, вони казали, що вони вже розуміють все, що говорять там на дитячій площадці, коли з дітьми бавилися, що це дійсно їм допомагає, вони просто прослухали і вже хоча б щось вміють там сказати, і коли ще підчитають правила граматичні, то вже будуть знати, чому так воно, ці слова поєднуються, тому це дуже допомагає. Все, очікуйте нових відео, підписуйтесь на YouTube канал, ставте дзвіночок і почуємося. Па-па!